На проспекті Богдана Хмельницького близько 11 години ранку сталася жахлива трагедія. Жінка переходила дорогу поміж автівками впритул до вантажівки, через що потрапила у сліпу зону. Водій почав рух, і пенсіонерка опинилась під колесами. Очевидці діляться, бідолашні відірвало голову, а кривавий слід на асфальті тягнеться на десятки метрів.
Я їхав з Бориса Крутова на поворот Донецьк. Богдана Хмельницького і побачив жінку. Я подумав, що жінка просто пустила і все. А коли побачив тіло, бігом пересік Крутова і Героїв Сталінграда і
Місцеві кажуть, на цьому перехресті таке трапляється не вперше.
Очень часто, очень часто. Люди не соблюдают.
В этом году второй раз.
В этом году второй раз.
В цьому році другий раз.
Один раз женщина в начале января, вот там она что-то скуплялась, бабулька, с палочкой, с сумочкой, еще махала водителю остановиться, тут не может.
По 18. 18.
Он уже поехал. Вот. И вот второй.
Водій вантажівки перебуває в шоковому стані. Каже, просто не помітив жінку. Через відсутність документів та розчавлений телефон особу загиблої наразі ще встановлюють.
Це жінка віком приблизно 60 років, і особа зараз встановлюється. Жінка перетинала проїзну частину справа наліво за напрямком руху автомобіля у невстановленому для переходів місці. Внаслідок ДТП пішохід загинула на місці.
Усі деталі трагедії з'ясовуватимуть слідчі. Попередньо водій вантажівки був тверезий. Олександра Михальчук, Давид Юрченко, Дніпро TV.